По умовам е, в нас є інтернет-магазин будівельних матеріалів. Він називається Satisfaction. Всі пам'ятають ефектну дівчину з перфоратором. А, Що в нас є? У нас є е, план продажу на місяць десять мільйонів. Е, В нас є ем, цільова аудиторія, це новострої, е, будівельні організації, просто будівельники. Е, В кінцевому виході ми маємо отримати задоволеного клієнта, повторні продажі і перевиконання плану. Е, Першим процесом в нас вступає сильна наша сторона, це маркетинговий відділ, де який задіює абсолютно всі можливі канали реклами, ретаргетинги і тому подібне. Не буду називати їхній перелік. Е, Після е, цього отримаємо ліди, які переходять в відділ продажів. Е, Відділ продажів консультує клієнтів, робить е, продажі, е, про щось домовляється. Е, Потім при отриманні м, цього, скажімо, підтвердження клієнта, або це продаж, або це наложка. Е, Проходимо слідуючий етап е, передача цього замовлення е, на склад, е, де відбувається збір замовлення, пакування. Е, Переходимо в слідуючий етап доставки, це буде логістика е, сторонніми компаніями, відповідно, Нова пошта, е, з власним транспортом. Е, Після отримання замовлення клієнтом е, в нас відбувається закриття замовлення, це до отримання фінансів, е, так зване закриття зділки. Е, Слідуючий етап, ми виходимо на зворотній зв'язок з клієнтом, е, де намагаємося отримати від нього е, як і негативний відгук, який нам допоможе удосконалити нашу роботу, так і позитивний відгук, одразу при якому ми можемо е, презентувати йому якусь бонусну нашу систему, де буде е, відбуватися вторичний зворот, повторний, да, повторний продаж.
Повторний.
Е, всьому цьому ми перевиконали план на тридцять відсотків, е, і в нас є повторні продажі.
Вже плескайте.
Все банально.